Холодомор у Кривому Розі триває. Незважаючи на те, що більше двох тижнів у нашому місті латають труби Криворізької теплоцентралі спеціалісти ледь не зі всієї України, комунальне підприємство «Тепломережа» також не поспішає розбиратися із холодними батареями своїх абонентів. На проспекті Університетському люди вже у відчаї. Кажуть, у квартирах холодно, а рахунок про оплату тепломережа все одно виставила.
Три шерстяних кофти, штанів двоє, шапка, оце шапка, і сплю, і в чому ходиш, ходиш в одному, а чисто передіваєшся і лягаєш е,
Бутилки.
з бутилкою. О, моя бутилка там в кухні стоїть. Двохлітрова, трьохлітрова водичку грію серед ночі, щоб ноги нагріти. Ноги не, не нагріваються. У мене варикоз, і вони до колін холодні, не так і нагріваються. Руки не міли, не могла цього голки взяти або ручки взяти. Оце таке холодрига була. Да. По-моєму, в жовтні повинні завжди включали, п'ятнадцятого жовтня, а це в нас весь листопад холодрига була. Один день включили, ми обрадувались, а ночі виключили. І оце воюємо цілий, кругом дзвонимо, в сіті сервіс, губернатору Дніпропетровська, в теплосіті, навіть говорити з нами не, не хочуть. Нема кому робити. Оце мені, працювати нема кому.
Да, такий, от- такий ответ.
Отакий ответ, все.
І оце і приніс мені син мені оце знімає показання, все приніс, значить, триста вісімдесят сім з копійками за ноябрь місяць насчитано за тепло. За яке тепло? За яке тепло? От чого ми б'ємося і ніякого ні до чого. Е, прийшло це ж вам письмо від губернатора, дзвонить в сіті сервіс, вони не беруть трубку.
Да, да.
Потім я еле дозвонилася, а що ми зробимо, немає кому робити. І все, і положила трубку. До кого звертатися? Я вже не знаю, до кого звертатися. Я вже виписала на листку сім этих самих організацій, куди я, куди дзвонить, куди я те саме.
Організації. Куди дзвонити, да.
І всі мені одне й те саме відповідають. От ви знаєте, яке положення, от потерпіть. Я говорю, я прекрасно розумію, яке положення. Зачем нам з самого літа наш уважаемый Олександр Вілкул казав, вісімдесят сім процентів отоплення готове.
Да.
Де воно готове?
Да.
Весь город розритий, переритий.